Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні проводить зустріч із журналістами і, власне, дуже багато спілкується на актуальні теми. Ну, я забрав зараз найголовніше із того, що є, це перемир'я, розмови про перемир'я. Він там і про олімпійське перемир'я говорив, і тиск через конференцію, яку він хоче зробити в Швейцарії. Ну і зрозуміло, що, власне, загалом чи тиснули на нього партнери, щоб організувати таке перемир'я. Бо ви знаєте, якщо Володимир Зеленський говорить, що не тиснули, значить розмова була, але нічого в них не вийшло. Одним словом, давайте все проаналізуємо, але дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, витискаємо російських агентів. Тому, будь ласка, все-таки, якщо ви зараз це дивитесь, натисніть кнопку «Підтримайте український політичний YouTube». Друге, що я попрошу, зробити донат. Ми з вами вже назбирали 200 тисяч, навіть більше, збираємо мільйон на ударний дрон «Vampire». Він поїде пити окупантську кров на Авдіївський напрямок. Там хлопці з Богдана Хмельницького потужні, класні, дуже-дуже просять. Дрон може бомбити їх, окупантів мається на увазі, і вночі, і вдень. І це насправді дуже-дуже гарна історія. Тому зробіть донат, банка, PayPal, картка, все є. 200 тисяч зробили, скажімо, частину шляху ми вже подолали. Власне, Зеленський заговорив про олімпійське перемир'я і каже, що йому ця ідея не подобається, тому що це така історія з коротким припиненням вогню для того, щоб провести Олімпійські ігри. Ну от він каже, росіяни там просунуться, ніхто фіксувати не буде, і потім вже будуть сидіти на більш вигідних, на більш класних позиціях. Тому він цю ідею не дуже то сильно і підтримує. І сказав, що йому вона не дуже подобається, не розуміє, де її взяли, хоча, ну, точно знає, що це ідея Макрона, яку він обговорював з Сі Цзіньпіном, і, ну, поки що президенту це не заходить, і він не хоче. От, хоча зрозуміло, що Макрон в це вкладає сили, ну, але немає кінцевої мети, що ж насправді Макрон хоче зробити, на які рішення, на що вийти і чим це повинно бути корисно Україні. І Зеленський переживає, щоб цим не скористалася Росія сама. Друге, що він сказав, це удари по Росії. Він каже, що треба, щоб Захід дозволив. Ви знаєте, що частина наших депутатів зараз знаходиться в Вашингтоні, спілкується з сенаторами, з конгресменами. Ну і, власне, це спілкування призвело до того, що частина депутатів американських підтримує ідею бити по території Росії. Власне, підтримує її і президент України. Ну, ще пак, хто б як він не підтримав би. І що він каже? Насправді, ідея правильна. Він каже, слухайте, ну це ж не атака, це частина захисту. Ми захищаємось від Росії, саме тому нам треба бити по їхніх складах, там, де вони збирають війська, там, де вони намагаються нас атакувати. І він каже, що це не є стратегія нападу, а це стратегія захисту. Тому Захід може всю цю свою зброю нам надати і не переживати, що з цією зброєю щось станеться, чи Росія сприйме це як їхню агресію, тому що це стратегія захисту. Ну і, власне, Зеленський сказав, що приїзд Блінкена – це була розмова не тільки про зброю, щоб атакувати по Росії. Це драфт безпекової угоди, чорновик так званий безпекової угоди із Штатами. І нам залишили цей чорновик, ми його поправимо і вже при зустрічі Зеленського з Байденом підпишемо. Нагадаю, що зустріч сама буде, як казав Арестович, через 2-3 тижні. От, ну, це <laughs> не жарт, Байден дійсно в цей час буде в Європі, і з ним можна буде зустрітися і підписати саму угоду. Ось таку історію сказав він. Ну і зрозуміло, що говорили про саміт НАТО, те, про що я вам казав, що Блінкен буде говорити, в якому тоні буде розмова, в якій, власне, парадигмі пройде, отримуємо запрошення на саміт, не отримуємо. Я спілкувався з деякими представниками команди Блінкена. Я їм чесно казав, що ви не можете не дати нам через те, що це буде якраз таки перемога російських сил. Тому що якщо ви нам не даєте, значить ви кажете, що ось ми повторимо те, що було в 2008-му в Бухаресті. Буде типу там брідж, як вони кажуть, міст до НАТО. А на що нам той міст? У нас був roadmap, дорожня карта, як казав Ющенко. Потім напали на Крим, напали на Грузію. Непрацююча історія, розумієте? Тому, скажімо так, зараз треба дотискати Захід і всіма інструментами тиснути, щоб домовитися, щоб нам дали все ж таки хоча б запрошення. А далі будемо дотискати вже сам вступ. Ну і, власне, Зеленський теж сказав про Харків. От, зараз ще буде про перемовини, там про мирні і про саміти, але про Харків це дуже важлива історія. Зеленський сказав, що Харків росіяни атакують, бо немає ППО. Друге, що вони не дійшли навіть до першої лінії, вони просунулись на кілька кілометрів, але наші стабілізувалися. От, ну і третє, що було б ППО, нічого всього не було би, і ми могли б нормально бути на тих позиціях, де є, але от Захід нам ці ППО не дає. І знову звернувся до Заходу дати ППО для України. Ну і, власне, ще <laughs> одна річ, тут трошки поза темою, Орбан сказав, що Фіцо при смерті. Орбан коментує Фіцо, такий дивний пул проросійських політиків, які один одного коментують. Але що варто тут сказати, лікарі зараз проводять консиліуми, типу перевести Фіцо в Братиславу, тому що краща лікарня, можна було б його краще рятувати. Тим часом російські спецслужби вже починають розганяти всюди по інтернету, що, мовляв, цей чувак ходив, ну, чоловік, він 71 рік, ходив на мітинги за Україну. Поки що там особливо нічого не доведено, ходив, не ходив, чи, можливо, самі росіяни його засилали. Але перша інформація, яка в мене була, і я з вами поділився, що якраз таки цей чоловік був членом російської парамілітаристичної організації і точно підтримував Росію та її збройні угрупування. Ось це правда. І щоб Росія зараз це перебити, ось таку історію запускає. Тому будьте обережні, не ведіться на фейки.
Ну і, власне, Зеленський про переговори. Він каже, що його не штовхають, але така атмосфера є. Ну от повторюсь те, що я сказав на самому початку. Коли президент каже, що його не штовхають на перемовини, значить штовхали, просто він про це не хоче признаватися, і тому він про це не погоджувався. От, але каже, що значить штовхають. Кожен раз, коли він каже не по якійсь темі, знаєте, що це відбувається. От, ну і каже, атмосфера загалом така, що трохи підштовхують до переговорів. Плюс він сказав за саміт миру, що треба спочатку договоритися з цими країнами, які приїдуть, конкретно по напрямках, а потім створювати такі пули з цих країн, щоб вони домовлялися з Росією уже після нас. Він прикладом назвав цих перемовин то, як наші з Туреччиною домовлялися за зерновий коридор, поговорили з ООН, поговорили з Туреччиною разом, а потім вони двоє якраз таки поговорили з Росією. Таким чином досягли певного компромісу. І він каже, що зараз головні компроміси – це енергетика, вільний рух по морю, ну і зрозуміло, що судноплавство саме, але і якраз таки план виштовхування Росії з України, тому що навіть Китай підтримує територіальну цілісність. І він говорить, що це якраз треба робити так, щоб все-таки тиснути на неї, ставлячи в незручні умови самих росіян та партнерів, які латентно їх підтримують. Ну, чи спрацює, чи ні, бо відношення, я вам говорив, в мене достатньо скептичне до цієї історії. Ну, це більше схоже трошки на піар-акцію, але, ну, менше з тим, треба пробувати, навіть якщо і піар-акція, то Україна ще раз прозвучить в світі. 50 країн поки що не густо їде туди із 160 запрошених, але в будь-якому випадку треба добивати, всіх запрошувати і робити максимально, щоб всі приїжджали. От, і там якраз нав'язувати наш український порядок денний. Друзі, ось така інформація. Напишіть, будь ласка, чи, як думаєте, вдасться Макрону дотиснути ось це олімпійське перемир'я, зупинити війну хоча б на час Олімпійських ігор. Це перше. А друге, я вас дуже попрошу, напишіть, як ви гадаєте, чи спрацює ця швейцарська конференція. Зробіть донат, хлопці Богдана Хмельницького. Збираємо на дрон «Vampire», 200 тисяч вже є, ну йдемо до мільйона. Друзі, якраз по 2 гривні. Нас з вами 400 тисяч, по 2 гривні і закриємо збір. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, щоб популяризувати український політичний YouTube. Бережіть себе, до зустрічі.